Кожного ранку, кожного дня ми просинаємося з думкою про вас. І спочатку було дуже сумно і дуже-дуже страшно. А потім ми стали сильними і почали робити те, що могли. І продовжуємо це робити. Скоро свята, ми зробимо усе, щоб ви відчули наше тепло, нашу турботу. Бережіть себе, повертайтеся додому, а ми зустрінемо вас усміхнені, красиві, теплі, люблячі. Знайте, коли ви там мерзнете і йдете на ворога, що ми не плачемо, тому що ми віримо, що ви повернетесь додому. Повертайтеся, ми вас дуже-дуже чекаємо.